Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні вівторок, другого грудня. Я вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І в першій частині якраз весь комплекс питань, які дають нам розуміння картинки сьогоднішнього дня. Ну і в тому числі, окрім важливих перемовин в Ірландії, де зараз з візитом знаходиться президент Зеленський, а Ірландія тут не тільки як Ірландія, це перший, до речі, офіційний візит українського очільника до цієї країни, а це майданчик, куди приїдуть чи з яким буде зв'язок великої кількості європейських лідерів, ну, в тому числі і прем'єр Стармер, я вже говорив за президента Макрона, ну і інші, для того, щоб обговорити стан речей, які будуть супроводжувати сьогоднішню зустріч Путіна з Віткофом, спецпосланцем Трампа, який два дні проводив перемовини з українською стороною, модифікували і модернізували той славнозвісний план на двадцять вісім пунктів. І, ну, напевно, попри там симпатію дійсно цього Віткофа до якихось там російських чиновників, навряд чи він буде там виявляти творчість чи експромти а, в тому плані, який узгоджений, в тому числі за участю держсекретаря Сполучених Штатів Рубіо, ну і Джаред Кушнер там не останню роль має зіграти, ну і чи буде відмова Путіна а від того, щоб все ж таки запроваджувати, запроваджувати дійсно кроки в контексті мирного плану чи рамкового мирного плану. І тут дуже важливий момент – економіка. І наступний рік ми б'ємося за репараційний кредит, а Путін б'ється як риба об лід навколо зниження нафтових доходів. Вони дуже серйозно б'ють російську економіку, і це на тлі того, що наступний бюджетний рік в Путіна найбільше витрати якраз на військову галузь. Я вчора вам давав розкладку, і вчора була напівсекретна, ну, можливо, до певної міри на цей момент, коли я записую відео, секретна зустріч з очільницею Центробанку, з Набіуліною, яка, в принципі, останні, напевно, півроку не просто говорить, а криком кричить, що зупиняйте те, що називається СВО, тому що ми тут всі навернемося мідним тазом в плані економіки. Ну, а надходження до бюджету грошей для війни – це насамперед нафта, а з нафтою в Путіна, тобто з надходженнями, є проблеми, з одного боку санкції, і нафтопереробка відмовляється працювати з російською нафтою, а та, що залишається в контексті закупівель, отримує шалений демпінг. Тобто, по суті, надходження до бюджету мінімальні в порівнянні з минулими роками. І наповнення бюджету, звідки, тобто ця кубишка, звідки Путін брав гроші, зараз зменшується, причому в, в космічній швидкості. Тобто це все нюанси, і вони теж, можливо, будуть впливати, залежно від того, що там йому доповідала Набіуліна, і наскільки, наскільки швидко вона буде відправлена, як казав Ліндсі Грем, мити вікна на шістнадцятий поверх. Ну, умовно розумієте, про що йдеться. Але разом з тим, по землі Путін вважає, що в нього все добре, і він, ну, чи там йому доповідають, що все там ми захопимо, ми там всіх позвільняємо. Як він сказав, що Ця війна – це трагедія українського народу через його хунту. Знаєте, не те, що він напав, ракетами стріляє, ні-ні. Це через ту хунту трагедія, виявляється, українського народу. Так, я вам е, в результаті давав цифри щодо е, бойових дій в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Це дуже важливо, бо Путіну доповіли про повне захоплення. Я не кажу, що там легко, абсолютно. А, і от дані теж наших експертів, які спостерігають за ситуацією, продовжує противник розпорошуватися по конкретно населеному пункту, по Покровську і його околицях, намагаючись встановити фізичний контроль в районі. Найбільше фіксацій ворога здійснюється в центральній і північній частинах міста, оскільки в південну літає все менше і менше екіпажів. А з боку сил оборони тривають спроби зачистки окремих районів, але основна робота саме пілотами виконується, які без перестану а, намагаються виявляти і знищувати противника. На жаль, ми часто чуємо, там вже там зачистили, там звільнили. Ну, це не вирішує суті проблем, бо в росіян є можливість на сьогоднішній день, а, як тільки район виявляється зачищеним, відправляти туди якийсь резерв, тобто нових піхотинців. Ну, одночасно з цим проблемною є ділянка в районі населеного пункту Рівне і на відтинку між Покровськом і Красним Лиманом, де постійно фіксують присутність росіян, тобто вони там влаштовують засідки, мінують ділянки, навіть там якісь інженерні загородження, єгозу, роз, ну, цю колючий дріт розстилають. Це, звісно, робить проблемним логістику через цю місцевість і ставить під питання пересування в напрямку Мирнограду. І от, як наші бійці зазначають, логістика в Мирноград зараз здійснюється за рахунок, ну, переважно більшістю наземних роботизованих комплексів, або, як вони називаються, ен ер ка, а, ну і, по суті, важких дронів. Бо техніка чи автівки, ну, вже довгий час не застосовуються, кожне фізичне висування там в якусь точку – це фактично стовідсоткове потрапляння чи в засідку, чи якийсь вогневий контакт, чи дрони. Зокрема, бійці нарікають, що крім своїх зон відповідальності, вони отримують завдання утримувати відповідний там перешийок, що вимагає додаткових ресурсів, хоча б доцільніше, напевно, віддати цю ділянку а, якимось додатковим підрозділам, які забезпечать проходження логістики і розвантажать ресурси інших бригад, якщо вони є. Звичайно. Ну, ситуація залишається критичною, але битва за Покровський Мирноград триває. Ну, критичною ситуацію називають, ну, кілька експертів, насправді, бо вона до того була мега критичною. Зараз трохи-трохи легше, але все одно критичність вона присутня. І от на цьому тлі Герасимов там, аби, знову ж таки, його не заарештували еф ес бе, намагається відтягнути свій кінець.
Не тільки на цій посаді, а видно так, що і на свободі. Ну і щодо от таких заяв, які роблять в їхньому російському генштабі, наші військові заперечили теж інформацію Міноборони Росії про нібито захоплення двох населених пунктів біля Лиману, Донеччина. Йдеться про селище Ставки і Новоселівка. А це третій армійський корпус Збройних сил України. Як вони кажуть, що командування двадцятої армії Міноборони Росії заявило про нібито захоплення населених пунктів Ставки і Новоселівка в зоні відповідальності шістдесятої окремої мотострілецької бригади третього армійського корпусу. Захисники назвали це, цю інформацію маніпуляцією ворога. Ну, як пояснили, противник використовує стару тактику, ну ми її знаємо з цими прапоровтиками, коли інфільтрує окремі групи в районі, в райони непідконтрольних, ну, йому селище з метою зняти якусь там постановну картинку, відео з цими аквафрешами їх і зімітувати контроль, і видати втрати за успіхи. Кожну, причому вони навіть в тих, що двохсоті лежать, теж встромляють прапори, просто щоб вони майоріли. Не знаю, які місця їм там встромляють, але встромляють. Кожна з таких груп систематично знищується українськими підрозділами, і командири двадцятої армії продовжують звітувати про вигадані досягнення, щоб задовольнити вище командування. От з, на основі цього робить доповіді Герасимов, очевидно. От шістдесята окрема механізована інгулецька бригада разом із суміжними підрозділами продовжує стійко утримувати зайняті рубежі на Донеччині. Жодних підстав заявляти про захоплення населених пунктів Ставки і Новоселівка не існує. Кінець цитати. От що говорять, це наші військові, це не великі начальники, просто військові з нуля. По російській ході теж можна давати вже статистику за листопад. А, ну, те, що верифікують своїми там замірами, картами Deep State, в листопаді ворог окупував п'ятсот п'ять квадратних кілометрів української території. І це досить, якби, така хода, ну, не скажу там потужна, але все одно це вдвічі більше, ніж в вересні. Найбільше ворог мав успіх в районі Гуляйполя, там сорок відсотків всіх просувань, які були, це там, при тому, що на відтинок від Гуляйполя і Оріхова припадає всього шістнадцять відсотків штурмових дій. Тобто от вам система оборони, тобто сорок відсотків просувань на Гуляйполі, але за коефіцієнт корисної дії, за рахунок всього шістнадцять відсотків штурмових дій, якщо дивитися повністю за фронт. Ну, аналітики пояснюють, що в жовтні двадцятий армійський корпус отримав нового якісного командувача, який одразу почав наводити порядок і зупинив хаотичне продірявлення нашої оборони. Тому ворог став активніше давити в бік Гуляйполя, що принесло нам багато проблем. Ну, важка ситуація залишається, як я вже сказав, Покровська-Мирноградська.
агломерація, та там ситуація на тоненько, але там тридцять два з половиною відсотки всіх атак противника. Тобто, якщо на Гуляйполі шістнадцять, то там Покровськ-Мирноград тридцять два з половиною відсотки. І у і біля Покровська окупанти зайняли всього тридцять п'ять квадратних кілометрів, а в районі Мирнограда двадцять один з половиною. Тобто, в сумі це п'ятдесят шість з половиною квадратних кілометрів, що становить одинадцять відсотків від цих просувань. Ну, по решті напрямків просування без аномалій, хіба що в районі Сіверська, де відбувалася активізація ворога, також Одрадне Амбарне, де, ймовірно, частина просувань взагалі ще в кінці жовтня була, але через е- неправду, яку доповідали з місць, там певні наші командувані, командири, встановити це було важко. Всього за листопад окупанти провели п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто штурмових дій, і за цей рік це найбільший місячний показник. Ну, ми з вами це ж фактично в щоденному режимі це бачимо. Ну, щодо цього найбільшого просування за рік, ну, от підтверджують, чи користуються цими даними і агентство «Франс Прес». Вони так і кажуть, що в листопаді російська армія досягла найбільшого просування на українському фронті за останній рік. І вони тут використовують не тільки Deep State, але і оцінки Американського інституту дослідження війни. Тобто, за їх оцінкою, за місяць Росія встановила контроль не п'ятсот п'ять, як сказали в Deep State, а сімсот один квадратний кілометр. Це другий за масштабами місячний приріст з початку війни після аналогічного періоду в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, якщо не враховувати перші місяці війни, коли лінія фронту була, ну, надзвичайно рухомою. І до кінця листопада росіяни контролювали повністю або частково дев'ятнадцять і три десятих відсотки території України. От це ще один додаток до цих звітів. Ну, ми більше якби довіряємо своїм, але тим не менш це цифри, які є в медійному просторі. Ну і е, щодо просування далі, яке росіяни не можуть забезпечити в найближчій перспективі, ще раз, там є чинник економіки. Просто Путін не те, що не, не, там не може, він не хоче про це говорити. Але е, наші фортифікації, які збудовані на Донбасі, і от аналітики кажуть, що віддати росіянам без бою решту Донецької області – це просто безумство. Це світові експерти військові говорять, це безумство, оскільки там все ще знаходиться більшість укріплень. І, по суті, п'ять великих міст. Ну, окремо є зараз теж в медіакарта, як виглядатиме наша оборона, якщо ми віддамо росіянам ці землі. Ну, по суті, на захід оперативні простори, ну, абсолютно голі, бо фортифікацій серйозних там немає. Ну, от саме через це Путін так і пхає за те, щоб отримати Донбас без бою, розуміючи, що він там дійсно покладе всю армію. Ну, проти чого стоїть українська сторона, і ми ж бачимо достатньо Сталу позицію в цьому контексті, і дуже добре, що в цьому ж контексті пхає Євросоюз щонайменше, бо Євросоюзу не треба морквина у вигляді Нобелівської премії миру. Так, і е, європейці, коаліція охочих, як я вже сказав, завершили роботу над гарантіями безпеки для України, а, і цей план будуть доповідати Сполучених Штатам, ну, не знаю, в плані брифінгу чи вже якби в практичній роботі. А ми працюємо, каже Макрон, щоб гарантувати, треті, аби третього вторгнення Російської Федерації не відбуватиметься і що не буде знову зриву домовленостей про закінчення війни. Росія стільки разів порушувала обіцянки, тому потрібні надійні гарантії безпеки, однозначно. Ну, у Франції можуть ще, як сказав президент Зеленський, е- укласти угоду про Ес Ка Де збирання певних елементів для Рафалів. А я вам казав, що така ідея була б просто суперовою, ну, на тлі того контракту, який уклали, який так чи інакше потихеньку буде розвиватися. Територіальні питання на переговорах найскладніші, і зараз мирний план з точки зору українського військово-політичного керівництва виглядає вже краще. Він не сказав набагато краще, супер краще, але вже краще. Ну, знову ж таки, щоб два рази не вставати за французьку історію, кого це стосується, у Франції можуть почати визнавати українські водійські права. Тобто вже не треба буде, як ото в фільмі «Таксі», складати по кілька <laughs> разів іспити, але може таке статися, що ви, хто мешкає у Франції, будете ще один чинник гордості за свою приналежність до України відчувати. Ну, і момент пов'язаний з грошима. Звісно, пов'язаний з грошима, там, хоча там вже Макрон начебто не проти з репараційного кредиту чи якоїсь іншого, іншої форми. Але Україна, окрім всього, ще домагається виділення приблизно одного мільярда євро додаткового європейського фінансування до кінця року для закупівлі американської зброї. Це заява нашого посла в НАТО, пані Олени Гетьманчук. Ми будемо надзвичайно вдячні за нові внески від союзників, щоб Україна могла отримувати спорядження через цю систему ПУРЛ безперервно. І оце програма, яка фінансує закупівлю американської зброї за рахунок коштів, яку, які надають головним чином європейські партнери. Мирні переговори, що тривають, не слід сприймати як сигнал припинення підтримки України і припинення тиску на Росію. Вона, пані Гетьманчук, назвала програму ПУРЛ дуже ефективною, бо, по суті, з моменту запуску влітку двадцять п'ятого року ця програма забезпечила сімдесят п'ять відсотків фінансування постачання американських систем П П О «Петріот» і, по суті, дев'яносто відсотків всіх інших систем П П О. Це дуже потужний результат і дійсно респект і уважуха. І тут от відгукнулися одразу Нідерланди.
Теж треба відзначити, і вони одразу оголосили другий пакет в межах цієї програми ПУРЛ, яка дає можливість купувати американську зброю. Зокрема, це надзвичайно, надзвичайно корисні засоби П П О. Ну, тобто йде, видно, ці витратні матеріали, ці ракети до систем Петріот. Ну і плюс додаткові літаки еф шістнадцять, які рятують життя наших людей, і вони збивають російські ракети. Ну, інша зброя, обладнання, які нам допомагають, бо м- перший пакет був п'ятсот мільйонів доларів від Нідерландів, зараз двісті п'ятдесят мільйонів, але вже це чверть від наших от зараз нагальних потреб. Ну, а, і так там начебто графік такий, що мільярд на місяць, те, що говорив президент Зеленський, але я в свою чергу завжди говорю, що зброї багато не буває. А тепер е, скорочення американської військової присутності в Європі, бо це так чи інакше, ну, торкає можливості і фінансові, в тому числі Європи, допомагати нам, але це такий м, прямий, е, ну, хтось каже опосередкований, я вважаю, що це прямий тиск якраз на Європу і гра певних представників американської адміністрації в команді Путіна. Європейські офіційні особи зараз намагаються переконати адміністрацію Трампа переглянути рішення про скорочення американської військової присутності в Європі. А за даними джерел, листопадові навчання НАТО в Румунії, я вам казав, що вони проходили без особливої американської присутності, показали все ж таки залежність європейських країн від європейської підтримки. Там на маневрах неподалік Бухареста європейські військові під командуванням Франції відпрацьовували оборону карпатських рубежів. Однак, за оцінками учасників, через проблеми з транспортною інфраструктурою підкріплення може прибувати на передову лише не, не за години і дні, друзі, за тижні. А при тому, якщо мова йде про Румунію, то вони кажуть, що ми що, віч-навіч з умовним противником кілька тижнів. Ну, я думаю, що то кілька тижнів будуть вже вуличні бої за Бухарест. Ну, не дай Боже, звісно, але от вам і навчання. Раніше ж Штати розпочали масштабне скорочення своєї присутності в Східній Європі. Зокрема, близько там тисячі їх відкликають з Румунії і зменшуються контингенти в Болгарії, Словаччині, Угорщині. Тобто, щоб ви розуміли, там не йде мова про десятки тисяч народу, там тисячі, але бачите, це і такі цифри м, критичні для вище названих країн. Тепер щодо грошей. За гроші, за рибу гроші, ні, не, це не просто за нашу, за наше е, життя ці гроші. Бо країни Євросоюзу планують завершити роботу над рішенням про допомогу Україні за рахунок заморожених активів Росії вже до Різдва. Це ще одна заява в цьому ключі, але е, побачимо, наскільки там буде питання вимагати одностайності.
Тому що окей, Мерц заявив, окей, там Урсула фон дер Ляєн, от і щось Макрон починає міняти свою точку зору, але Орбан вже пообіцяв Путіну ані цента Україні. Ну, але поки що ми говоримо за Макрона і за візит президента Зеленського до Франції, там якраз це все артикулювалося. Що стосується заморожених російських активів, я від самого початку говорив, що ми знайдемо такий технічний варіант, який дасть змогу відповісти на всі законні питання, що відпові... що виникають. Мета полягає в тому, щоб фіналізувати це до наступної Європейської ради, тобто до Різдва, там вісімнадцятого числа, начебто вони збираються. Єврокомісія, до речі, оголосить відповідні рішення найближчими днями. І наголосив Макрон, що зараз необхідно забезпечити надійний захист в контексті заморожених активів Російської Федерації. Будь-які зміни мають ухвалюватися з урахуванням збереження контролю над активами і дотриманням міжнародних норм. Також потрібно надати Україні передбачуваність і довгострокове фінансування її оборонних зусиль, підтримку її армії на тривалу перспективу. Тобто шукають варіанти, ну побачимо, Єврокомісія щось має викотити в цьому зв'язку, а, таке, що узгоджується із основними гравцями. А от не з основними, ще раз кажу, питання одностайності в плані прийняття рішення. Ну, е, стосовно нашого болісного питання, бо яке знову ж таки підсвітили і викотили, не піднімали його всі роки війни, а тут знову ж таки про корупцію. Що сказав Макрон в цьому зв'язку? Бо знову ж таки за ці всі моменти, особливо коли це починає якось побічно стосуватися не тільки енергетики, але й оборонної промисловості, там, де Умеров свідком проходить, але не нам вказувати Україні, як саме їй варто боротися з корупцією, каже Макрон. Скандали, подібні до Міндічгейта, свідчать про те, я зараз цитую, це видно узагальнена позиція Євросоюзу на сьогоднішній момент. Скандали, подібні до Міндічгейта, свідчать про те, що антикорупційні органи країни працюють. Наприклад, ви ніколи не чули про корупцію в Росії, тому що там немає незалежного органу, який би розслідував це. Абсолютно логічно. І немає там залежності про те, що є корупція в країні чи немає. Просто медійне поле це все регулює. Ну і антикорупційні органи незалежні. Ну, в цьому зв'язку всіх цікавив момент, хто ж після Єрмака, який теж згорів на тлі цього скандалу. Але президент Зеленський не дав відповіді на це запитання. Каже, імен, сенсацій не буде найближчими днями, я так розумію, не тільки вчора, але й сьогодні. А спекулювати я не буду, тому що хочу ще додатково провести консультації. Я їх запланував по поверненню в Україну. Я це зроблю. Мій вибір буде залежати від того, чесно вам скажу, від деяких речей ми фокусуємося більше на дипломатії чи інших напрямках, які дуже важливі. Звичайно, у нас є гідні люди в Україні, і це, я думаю, ви побачите. Ну, почекаємо, щоб не одразу звужувати коло. Ну, а що стосується самого Міндича, то якраз в ході цієї справи йому заочно обрали запобіжний захід утримання під вартою. Ну, тепер ще треба екстрадицію влаштувати, якщо зможуть. І слідство вважає Міндича керівником групи, яка отримувала і відмивала гроші з корупційних схем в енергетиці. Тобто вище Міндича поки що слідство якби не артикулює. Важко зараз говорити, знає, не знає, але не артикулює. І чи був керівником цієї всієї теми Єрмак, теж питання, ну, майже закрите. Тому що підозри так і нема, вже скільки днів пройшло, і буде чи не буде, знову ж таки, питання в якомусь сенсі. Але вчора в нас деякі, ну, ці інсайдери, видатні інсайдери, які все завжди знають, розказали, що Єрмаку закрили виїзд за кордон. Ну, таке питання, як, як він може бути закритим окремим рішенням, якщо Єрмак, ну, якби призовного віку, там нормальна, здорова людина, і вік йому до шістдесяти, то для чого окремо? Чи в нього відкритий, в нього ж був відкритий виїзд, бо він їздив в відрядження офіційні. Але, тим не менш, голова Державної прикордонної служби, особисто пан Дейнека, спростував інформацію про якусь окрему заборону виїзду екс-керівнику Офісу президента Єрмаку. Бо була поширена інформація, ще раз скажу, цими діячами, не хочу навіть прізвища їх називати, щоб не смітити в ефірі, інформацію про те, що на прикордонні пункти пропуску прийшов лист про заборону виїзду з України Андрія Єрмака. До цього там наші, ну як завжди, наші медіа, телеграм-канали, все бігом опублікували повідомлення. Ну і також деякі джерела стверджували, що це відбулося за наказом Дейнеки. Ну, якщо ви це бачили, можете просто викреслити з своєї стрічки ці телеграм-канали. Я думаю, що це дуже просто. Це фейк, я ніяких таких листів не надсилав, сказав головний прикордонник. Варто розуміти, дійсно, я от кажу, що відповідно до закону заборона виїзду будь-кому за кордон України може бути лише тоді, коли є ухвала суду про обрання запобіжного заходу і встановлений обов'язок не виїжджати за межі країни. Такої ухвали немає, тому що немає підозри. А ще раз, Єрмак призовного віку, він не має трьох неповнолітніх людей. І з огляду на його заяву вступити до лав Збройних сил України має нормальне здоров'я. Ну тому він і так не може виїхати за кордон. Ну це очевидні речі, просто нас так люблять маніпулювати якраз медійним принципом. А я завжди кажу, не беріть дурного голову, а важкого в руку. Нас натомість вон, люди придумали нову тему, коли почали ухилянтів шукати по вишах, а з'явилася альтернатива – коледжі. Тобто в коледжах ще шпарина є, і перевірки показали нові, нові тенденції. Після того, як в двадцять третьому — двадцять четвертому роках держава законодавчо закрила оці от ключові шпарини і лазівки для вступу вікової категорії до університетів, всі, хто двадцять п'ять плюс, Пішли в коледжі. Та це якраз голова Державної служби якості освіти доповів. Деякі коледжі раніше мали хронічний недобір, а тепер просто суперажіотаж. Причому переважно двадцять п'ять плюс. Наприклад, є коледж, де от сімсот студентів, з них шістсот – це двадцять п'ять плюс. І всі зараховані на межі двадцять третього — двадцять четвертого років. Тобто фактично неживий заклад раптом стає затребуваним. І під, ну, це добре. Я взагалі вважаю, що робітничі професії – це основа розвитку будь-якої держави. Ну, це теж правда. І тут би можна було би якось на це все подивитися більш практичним оком. Ну, знову ж таки, які є пріоритети, але е, підкреслює от цей, ця інституція, Державна служба якості, що студенти віком двадцять п'ять плюс ідуть і до університетів, але в менших масштабах, адже в випадку з ними парламент перекрив не всі е, чорні ходи до системи освіти. Утім, є і університети, де більше половини студентів становлять особи віком двадцять п'ять плюс, адже рішення Верховної Ради перекли-, перекрило один з входів для тих, хто уникає призову, але завжди люди ж знаходять, як я кажу, риба де глибше, а людина де краще. До того ж, левова частка таких студентів вступила ще в двадцять другому році, коли не було ухвален, а, ухвалено обмежень, зараз навчається, тобто а, закон зворотньої сили немає. І от за даними моніторингу цієї Державної служби якості освіти, найбільше студентів віком двадцять п'ять плюс подаються на контрактну основу навчання, причому такі вступники частіше за все йдуть на найдешевші спеціальності, де можна там без ен ем те вступити, де легко навчатися. Ну, ці дані дали змогу припустити, що значна частина вступників, ну, двадцять п'ять плюс, стали студентами якраз для відстрочки від мобілізації. Хоча, хто знає, може хтось полюбить робітничу професію. Ну, ця гіпотеза поки що підтверджується, на жаль, під час перевірок, я маю на увазі відстрочки від мобілізації, але, знову ж таки, вважаю, що треба би на це подивитися не тільки під цим кутом зору, як на мене. Бо коли, не мені вам розповідати, особливо тим, хто знаходиться за кордоном, коли ви хочете там чи сантехніка викликати, чи ще якогось спеціаліста, що вам розказують? Або час прийде колись потім, або гроші, правда? Якщо там є наші люди, які навчені. А тут в Україні часто густо навіть кажуть, ставайте там в чергу на виклик, тому що нема кому йти. От так от це ж теж реальність нашої ситуації на сьогоднішній день. Ну, якби, ще раз, з одного боку все добре і вчаться, з іншого погано, що є в нас сьогоднішня проблема, але, в принципі, знаєте, все рухається потихеньку. А он, я ж казав, на п'ятдесят сім мільярдів більше податків зібрали, тобто все ж таки економіка працює. І єдине, що а, буде в мінусах, це, напевно, для лікеро-горілчаної нашого виробництва, хоча завжди кажу, що вино – це не про горілку, а коньяк – це теж не про горілку. В Україні більше не буде коньяків. Ну, як назва коньяк, буквально з першого січня українські виробники мають повністю перейти на термін бренді.
Це вимога угоди про асоціацію з Євросоюзом і зміна назви і робота з інформуванням споживачів, кажуть, можуть знизити продажі на двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків, але мені особисто здається, я не є там поціновувачем коньяку, чесно вам скажу, там і в силу своїх проблем з двигуном, але як би там не, не здавалося, що коньячок добре для серця, я вам скажу, що ті мої мотористи кажуть, що кольорові напої взагалі для серця не дуже добре. Так от, я думаю, що ті, хто вживав український коньяк чи коньяк українського виробництва, якісь проблеми для них бренді, коньяк, яка різниця, вміст той самий. Ну і паралельно з тим, друзі, щоб ви розуміли, тут ми от двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків зниження, а натомість в Росії, коли ми говоримо, що там табакерка чи виступ олігархів, статки найбагатших росіян з початку року зросли майже на вісімнадцять мільярдів доларів. Тобто вони не біднішують, вони збагачуються. Будуть вони бити Путіна? Поки що в мене великий сумнів. Ну, поки що це так, на ту секунду, коли я записую це відео. Друзі, дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. От з основними характеристиками, напрямами, аби розуміти стан, градус моменту. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, там є така піктограмка, дзвіночок, і тоді алгоритми YouTube будуть надсилати вам <laughs> сповіщення про вихід наступного відео. Якщо відео вам заходить, формат заходить, теж, будь ласка, теж, будь ласка, не соромтеся. І категорично українська вподобайка, лайкос, там піктограмка, такий пальчик догори, теж тиснули і все, спокій в голові. І рухаються швидше ці, дай їм Боже здоров'я, алгоритми YouTube. Дякую, друзі, мої PATREON, дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Там в описі до цього відео, звісно, якщо маєте бажання і можливості, є всі опції, спасибі величезне. На загал не забуваємо про наших героїв, про наших хлопців і дівчат, наші героїчні збройні сили, і кожен в своєму форматі двадцять чотири на сім, я не сумніваюся абсолютно, хто як вміє, знає, може, пхаємо разом з ними до перемоги. Інакше не можна, але перемога буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!